Вітаю вас всіх, брати, в цю двадцять третю неділю звичайного періоду. І останні кілька тижнів ми слухаємо уривки з Євангелія від Луки, які для нас всіх тут, ну, є насправді великим викликом. І досить ці слова, які ми чуємо в цій Євангелії, нелегкі, так звані неприємні ці слова, але, де, але вони є, якщо можна так сказати, суворі, сувора правда про те, що означає насправді йти за Ісусом. І тепер ми можемо звернути увагу, що великий натовп пішов за Христом. Чому? Чому він, цей натовп, пішов за Христом? Бо Ісус був харизматичний, казав цікаві речі, зціляв хворих. Так, це він це робив. Можна сказати, що він, ну, сьогоднішньою мовою, він був зіркою. І люди були захоплені, привабливі його постаттю. І в цей момент Ісус обертається до них, до них, і вони всі чекають, чекають на те, що Він скаже. Адже вони захоплювалися ним. Його постать, як вже сказав, приваблювала їх. І він каже, скажи нам щось приємне, щось, що піднесе нас на духу. І він починає їм говорити. І що він їм каже? Хто приходить до мене і не зненавидить свого батька і матір, жінки, дітей, братів і сестер, навіть власного життя, той не може бути моїм учнем. І можна собі уявити, яке було в них розчарування. Тих, хто шукав теплоти, якихось емоцій. Але Ісус свідомо говорить їм досить так різко, щоб показати їм, що за ним не йдуть, як за поп-зіркою. Йти за ним – це входити в радикальні рішення, які що роблять? Змінюють повністю, кардинально все твоє життя. І що це означає ненавидіти батька, матір, братів чи сестер? Не буквально ненавидіти, але радше слово говорить, що відмовитися робити, да, з них ідолів. Бо якщо хтось чи щось у нашому житті займає місце Бога, тоді це стає ідолом. Тому Ісус так говорить.
Да, щоби зненавидіти, ненавидіти батька, матір, брата, сестру, чи братів, чи сестер. Пам'ятаємо, часто ми згадуємо святого Августина. Що він нам казав? І що він взагалі говорив? Люби Бога, люби, власне, Бога. А потім люби все інше заради Бога. І це є ключ розуміння сьогоднішньої Євангелії. Лише тоді наша любов до батьків, до дітей, до друзів буде, увага, справжньою і вільною. Тому що вона, ця любов, йде через любов до Бога. Пригадайте святого Франциска, якого будемо через місяць святкувати з Асізі. Його ж батьки прагнули, щоб він був успішним купцем. Сам Франциск хотів бути успішним рицарем. А що вибирає Франциск? Жити в убогості, в бідності, слухняності, в покорі, в чистоті. І що він робить? Він віддає батькові одяг. І що каже? Відтепер мій єдиний батько на небі. Мій єдиний отець – це Бог. І не тому, що ненавидів свого рідного батька, але тому, що поставив Христа вище за все. Те, чого ми не можемо зробити в стосунку до дружини, до дітей, до всього іншого. І тому самі від цього страждаємо. А пригадайте святого Фому Аквінського, Тома Аквінський, якого рідні, <laughs> можете собі представити, рідні ув'язнили, що він не став домініканцем. Але він не здавався, бо знав, що найбільше добро, найбільше добро в його житті – це ніхто інший, як тільки і виключно Христос. І тому Ісус каже більше того, хто не знавидить, хто зненавидить навіть власного життя, не може бути моїм учнем. І що це означає для мене, для тебе сьогодні, людині двадцять першого, для, для двадцять першого століття? Що моє життя – це не моє життя. Воно не обертається навколо мене, моїх планів, моїх бажань. Моє життя має обертатися навколо Христа. Крапка. І тоді будеш і щасливою людиною, радісною, і так далі. І нарешті, слова, які, мабуть, налякали чи відлякали більшість натовпу, які йшли за Ісусом. Бо нагадуємо, що Ісус йде до Єрусалиму, щоб віддати своє життя. І тому що каже? Життя віддати заради нас. І що каже Христос до натовпу? Хто не візьме свого хреста і не піде за мною, той не може бути моїм учнем. І для людей першого століття це не означало метафору, так як ми часто це використовуємо, а ту реальність. Вирушати на страту, нести з собою знаряддя смерті. Ісус прямо каже, бути моїм учнем означає готовність віддати навіть життя заради мене. І ми маємо безліч мучеників протягом двох тисяч років, які віддали життя заради Ісуса Христа, з любові до Христа. І тому, звісно, те, що я сказав на самому початку, брати і сестри, ці слова не дуже прості. Це не прості слова. Вони нас сьогодні ставлять перед вибором. Чи я просто симпатик Ісуса, чи я насправді є Його учнем. І учень – це той, хто ставить Христа завжди, кожного дня на перше місце. Перед сім'єю, перед власними інтересами, навіть перед самим життям. І ці справи є радикальні. І, звісно, вони вимагають жертви. Але тільки так наше життя знаходить, знаходить справжній центр, тобто Христа, який є в моєму житті на першому місці. Тому сьогодні ми можемо поставити ці питання. А? Завжди можемо ставити ці питання, постійно можемо ставити ці питання, але в контексті сьогоднішнього слова, хто для тебе цей Христос? Чи Він для тебе є, власне, цією поп-зіркою? Я? Так я вже говорив неодноразово, що бути католиком сьогодні це модно. Але хто для тебе Христос? Чи Він насправді для тебе є альфою і омегом, початком і кінцем мого життя? І чи я да, сьогодні, сьогодні, не завтра, дев'яносто п'ятий псалом каже, якщо сьогодні почуєте його голос, не робіть затверділим ваше серце. Власне, сьогодні чи я готовий піти за Христом? Навіть тоді, коли важко, навіть тоді, коли дуже важко. І чи я і, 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 і чи потрібно взяти оцей свій хрест?
І тому Христос сьогодні кличе нас не до якоїсь зручної віри, а до радикальної, увага, любові. І той, хто відповість так, тоді зможе відкрити життя, яке повне сенсу, повне свободи, повне радості, а, справжньої радості, не цієї американської чіз, а, але радості, яке те, про що говорить Ісус. Не так, як світ дає мир, я можу вам дати цей мир. Тому Христос дасть тобі цей внутрішній мир, внутрішню радість. Власне. І тому сьогодні є твій, мій вибір. Да? Христа поставити на перше місце в моєму житті. Кардинально, радикально. Так, як це зробив і Франциск, так як Тома Аквінський, як багато інших святих. І тому нехай це слово сьогодні, ця Євангелія, допоможе нам Христа поставити на перше місце. Так, як говорить Слово Боже, живу вже не я, а живе в мені Христос. Амінь.